На сьогодні фото-відео батл між Pixel сім Pro і iPhone чотирнадцять Pro. От, легендарні флагмани від легендарних компаній з офігенними наборами камер. І так чи інакше, в будь-якому випадку, який би ви телефон не вибрали, ви отримаєте дуже хороші камери, одні з найкращих зараз на ринку. Е, крім того, в цьому відео буде міжсезонний батл, тому що ви побачите кадри з осіннім листячком, і тепер ви бачите кадри з снігом на деревах. Так що от міжсезонний зимо-осінній батл. Так, що таке біль техноблогерства? Виходиш, ніби норм погода, пофоткать, то все, і ніхера не видно через туман і снігову бурю. Курче. Нічого не видно. Тільки Таня видно. Таня, привіт. Тебе видно. Почнемо з відео, яке мені було цікаво порівняти, враховуючи його постійне нахвалювання у айфонах. Попередньо так, відео на iPhone виходить краще, ніж на Pixel. Та не поспішайте кричати «я ж казав» і кидатися в мене огризками. Давайте розберемося, чому так виходить і чи є прямо прірва в якості картинки обох флагманів. Для початку треба зрозуміти, що рівень деталізації у айфона вищий незначно, а основне враження про начебто грандіозно більшу кількість деталей витягує піднятий вгору контраст та контуринг об'єктів у кадрі. При детальному розгляді стоп-кадрів з відео можна помітити, що iPhone малює контури в моментах, коли їх там в принципі немає і бути не може. При вивченні зблизька це виглядає ненатурально, однак Apple робить це грамотно і на загальному зображенні це відбивається позитивно, адже люди люблять більш контрастні відео. В плані стабілізації iPhone теж трішки краще справляється, та це вже зовсім не така суттєва різниця, яка була колись. Так, збігаємо, стабілізація, йопта. Піз... А от з кольорами та балансом білого промахуються обидва телефони. Тут я не зміг визначити телефон, який би передавав все максимально, як воно є в житті. Фейлили обидва апарати в різних ситуаціях. Рівень шумів на відео значно вищий у пікселя, причому навіть при хорошому освітленні. Швидше за все це пофіксять з оновленнями, та наразі маємо, що маємо. Так, чотири ка тридцять кадрів на Pixel сім Pro і на iPhone чотирнадцять Pro. Виглядають так. Якось так. Приблизно якось так. Тетяна, скажи привіт. Скажи привіт.
Привіт.
Це все, що ти хотіла сказати?
Так.
Жесть.
До роботи автофокусу в мене немає претензій на обох смартфонах. Він працює швидко, точно та передбачувано. Шкіру людей Pixel на відео дещо згладжує, хоч на фотографіях робить все рівно навпаки. Чіткість на айфоні не викликає претензій, однак кольори інколи люблять все-таки схилятися до жовтого кольору. Ультраширококутні модулі показують дещо більшу різницю в зображеннях. Шуми в цьому режимі ще помітніші, а робота автофокуса на смартфоні від Google трохи менш стабільна. Рівень деталізації теж падає, тут дається в знаки більший кут огляду, менший розмір окремих пікселів та сенсора. На основному ж модулі в мене закрадається підозра, що iPhone доповнює реальне боке програмним, щоб виглядати виграшно. Бо такої різниці заблюреності фону не мало б бути, зважаючи на практично ідентичні розміри сенсорів та світлосилу в обох смартфонів.
Why are you running? Why are you running?
Зйомку на зум камери складно порівнювати, адже кардинально різні кратності. Знімати з рук відео на трьохкратний телевик айфона значно зручніше, особливо в плані стабілізації. Та п'ятикратний перископ пікселя перевершить деталізацію айфона на рівнозначному наближенні. Та це найкраще помітно лише в більш-менш статичних сценах.
Давай знайдемо жовтий сніг. Якою фігурою ти б хотів бути в шахматах?
Конем.
Чому?
Можна ходити буквою Г. Все.
Ясно.
Партія виграна.
Молодець.
Шах і мат, йопта. Ну, давай про цей кінематографічний режим розкажу, про який я вже розказував, але фіг з тим. Е, в айфоні він знімається в чотири ка, крім того, силу розмиття можна потім відредагувати у редакторі вбудованому. На пікселі такої можливості нема, плюс пишеться в Full ейч ді. Але сказати, що, що цей кінематографічний режим, що на айфоні, що на пікселі, можна використовувати для зйомок чогось серйозного, для того, щоб потім показувати на великих екранах, то я би е, не рекомендував, от, легко кажучи, тому що огріхи розмиття, вони чим більша діагональ, тим більше помітні, так чи інакше. Плюс при поганому освітленні картинку будуть давати обидва телефони не дуже Хорошу, от що я можу сказати. Однак ви можете помітити значно гіршу картинку, яку видає Pixel на цих моментах, просто тому, що він вирішує залишити блюр фону таким же сильним, навіть якщо об'єкт зйомки далеко відійшов від камери. iPhone у цьому випадку робить все максимально грамотно, тому зменшує рівень розмиття при віддаленні від людини. Та от зблизька результати на обидва смартфони стають максимально схожими. Проте я б порадив програмістам Google таки трохи зменшити рівень програмного розмиття, адже чим він вищий, тим краще помітні косяки алгоритмів. Боже, <laughs> що це за танці? Я не можу. чотири ка, чотири ка, чотири ка. Боже, фронтальна камера Pixel сім Pro, iPhone чотирнадцять Pro і моє бурякове їбло. Так, зйомка на перехресті біля машин без розбірливого мовлення. Мене чути десь так. Машини приблизно шумлять одинаково. От. А тепер знову шумлять машини, навіть сильніше, але мене має бути чути краще, бо вімкнена функція розбірливого мовлення від Google. Відео в режимі суперстабілізації виходить пристойним лише при достатній кількості світла. У iPhone перевага у деталізації, адже він знімає у два і вісім ка, тоді як Pixel робить це у Full ейч ді. Та якість безпосередньо стабілізації можна назвати практично ідентичною на обох смартфонах. Нічого смішного не зняли, я.
О, а я не зняла відео, чи що?
Да, ти тільки що натиснув.
О, я не зняла.
Знімав. Таня заруїнила купу відосів, бо не знає, що коли йдуть секунди, тоді записується відео. Коли не йдуть, тоді не записується. Ясно.
Мені дуже соромно.
Ні, тобі не соромно.
Мені аж зле стало.
Ультра ширококутні камери. На iPhone і на Pixel. Ура! Тепер перемкнися на одинички.
Е,
А тепер основні камери Pixel і iPhone. Ура! Мене губи потріскали. Не треба це знімати. Зум камери на iPhone і на Pixel. На iPhone три ікс, на Pixel п'ять ікс. Шарите? Різниця суттєва. От, скажімо так. А я посплю. Це двері, які ведуть до мого сердечка.
І до каналу ТЕХНАРНЯ. Перейдімо до фотографій, де ситуація суттєво змінюється. Почнімо з ультраширококутного модуля, який на денних фотографіях показує кращі результати деталізації у пікселя. В темних умовах Google теж старається програмним способом витягнути деталі, та краще б він цього не робив, адже починають з'являтися катастрофічні шуми на фоні айфонівських знімків. Тому, на мою думку, широкий кут пікселя виграє вдень, однак програє вночі. З основними модулями ситуація дуже складна, оскільки обидва смартфони роблять дуже хороші знімки на перший погляд. Та коли почати придивлятися, то на перший план виходить жахливий динамічний діапазон у айфона. Це означає, що чимало деталей у темних ділянках iPhone просто не помічатиме, а на світлих ділянках будуть суттєві вибілення. В цьому випадку Pixel значно виграє і не дає шансів яблучному флагману. У випадку із простішими сценами загальний рівень деталізації на обох смартфонах майже ідентичний, з зовсім невеликою перевагою пікселя. Та потрібно відмітити, що Pixel не дозволить вам зробити фото вище дванадцяти мегапікселів, тоді як iPhone в режимі ProRAW розкриє всю деталізацію своїх сорока восьми мегапікселів ціною величезних розмірів окремих знімків. Вночі iPhone схильний витягувати експозицію, щоб знімки виглядали світлішими. В плані деталізації я б сказав, що iPhone частіше обходить Pixel, хоч і варто відмітити, що це відбувається не завжди і не по всій площі кадру. Шумодав в обох флагманах чудово відпрацьовує, а от по кольорах Pixel трішки холодить картинку, тоді як алгоритми iPhone надають перевагу теплішим відтінкам. Це відбувається не завжди, бо в сценах зі снігом, наприклад, ситуація чомусь протилежна. Двократний цифровий зум на обох флагманах бере інформацію із середини сенсорів, тому видає результати дуже наближені до оптичних. В середньому деталізація на айфоні виграє зовсім трішки, і цей виграш потрібно шукати дуже ретельно, розглядаючи годинами окремі пікселі, чим я і займався багато часу. На трикратному наближенні у айфона підключається оптична камера, тоді як Pixel продовжує застосовувати цифрові алгоритми на основній камері. Звичайно, оптика айфона виграє, це передбачуваний результат. Та на п'ятикратному зумі ситуація міняється, адже на арену виходить перископічна камера пікселя. Проте алгоритми айфона з усіх сил починають займатися образотворчим мистецтвом, і на перший погляд все виходить дуже навіть гідно. Однак при зближенні ми бачимо, що у нейромереж яблука серйозні проблеми із прямими лініями. Їх серйозно так викривляє і плющить. Нестачу оптики Apple намагається компенсувати вищою контрастністю і зайвим контурингом. І потрібно визнати, що це працює дуже непогано, якщо не вивчати знімки більш детально. Фотографування динамічних об'єктів – це той випадок, коли Pixel досі не має собі рівних. І мій тест це лише підтвердив.
При активному русі та ще й при нестачі світла відсоток вдалих і чітких знімків на пікселі вищий, ніж на айфоні. Не можна стверджувати, що різниця колосальна, але вона таки є. І якщо ваша галерея на дев'яносто відсотків складається з бігаючих котиків і песиків, тоді вибір очевидний. Ситуація з портретами не на боці пікселя, адже через любов алгоритмів до надмірної деталізації ваша шкіра буде виглядати не найкраще, легко кажучи. Ну, хіба у вас ідеальна шкіра, тоді так, портрети на піксель вас задовільнять. Звичайно, ввімкнена в опціях ретуш дещо нівелює проблему, однак на айфоні її в будь-якому випадку немає. Крім цього, Pixel всі портрети витягує з основної камери, тоді як iPhone перемикається на свій трикратний оптичний зум, що дає кращу якість та більш натуральну фокусну відстань. Давайте так, набором камер на обох телефонах більшість покупців будуть задоволені. Не може йти й мова про те, що хтось у когось виграє на дев'яносто відсотків по сукупності параметрів. Сильні сторони айфона – портрети і зйомка відео. Сильні сторони пікселя – динамічний діапазон, дальнобійний зум та зйомка рухомих предметів. Це саме ті сценарії, в яких різниця найбільше буде кидатися в очі, хоч це одночасно і не означатиме, що на пікселі неможливо зняти якісний портрет, а на iPhone зафіксувати кидок мангуста. Обидва телефони також мають і достатню кількість недоліків. Скажімо, справді якісне відео айфона псує досить всрата якість запису звуку, а піксель міг би й краще боротися з шумами, особливо на ширококутному модулі та при зйомці відео. А ще у найпопулярнішому у світі телеграм-каналі ТЕХНАРНЯ нещодавно пройшло опитування, де виявилося, що сімдесят вісім відсотків людей взагалі дуже рідко знімають відео, тому розхвалювання айфона справедливе лише коли техноблогер робить огляд для іншого техноблогера. Бо в реальному житті виявляється, що навіть мамкиним тіктокерам переважно вистачає якості відео із середньобюджетних телефонів, адже соцмережі й так стискають файли суттєвою втратою якості, а серйозним продакшеном, ну от як у мене на каналі, займається лише невеликий відсоток відбитих на всю голову. Тому уважно проаналізуйте свою галерею в телефоні за останні кілька місяців та зрозумійте, якими сценаріями зйомки ви користуєтеся найчастіше. Саме завдяки цьому ви зможете визначити оптимальний камерафон для себе та своїх завдань. Сподіваюсь, відео хоч комусь було корисним, бо на нього було витрачено багато часу і зусиль, а ще багато літрів кави. Так що, діти технарні, підписуйтеся, якщо ще не підписані, тисніть дзвіночок, лайк, комент і так далі. І будемо робити більше всяких батлів, батли заради батлів просто. Реп-батли будуть між смартфонами. От. Івано-Франківськ вітаємо з церквами, Бруківкою і Марцінківим. Лайк.
Дуже багато глядачів, величезний глядацький зал, вщент заповнений. Е, аншлаг, легко кажучи. О, десь так, як у нас на стрімарні. О! Піди. Курви! Я пердолю. При меншій кількості світла, е, ультрашироко... При меншій кількості світла ультрашироко...
Ширококутна камера.
При меншій кількості світла... Світля. Світля, курва. Та за що?
Все?
Та напевно, да. Не знаю, що ще сказати. Я дебіл.